Росія, попри міжнародні санкції, за рік стала сильнішою і має перевагу в війні проти України. Про це заявив очільник служби розвідки при Міністерстві оборони Норвегії віце-адмірал Нільс Андреас Стенсенс. В інтерв'ю телеканалу ТВ2, за його словами, Україна і Росія однаково мають укріплені позиції, їх наступальні операції обмежені і не призводять до суттєвих змін, але важливу роль грає артилерія. При цьому Україна залежить від матеріальної підтримки та поставок зброї Заходу, адже значна частина отриманої техніки була втрачена або використана. Водночас ворог, за оцінкою норвезької розвідки, вже здатен збільшити виробництво боєприпасів і високоточної зброї дальньої дії. Серед переваг країни-агресора є те, що вона може призивати втричі більше людей, ніж Україна, і в зв'язку з цим Стенсенс закликає Європу готуватись до більших змін і більш непередбачуваної ситуації, зокрема до того, що РФ буде використовувати всі свої інструменти, щоби спробувати вплинути на Захід.